Дякую, шановній громаді. Трошки ми логістично, певно, треба буде нам розміститись тут. Я би попросив приєднатися сюди пана Дмитра Васильовича Федосюка з Львівської політехніки та пана Олега Мирославовича Дениса, який з цього року виконує функцію голови наглядової ради кластера інформаційних послуг та інформаційних технологій та бізнес-послуг. І е, хотів би представити, е, що зараз, власне, відбувається. Відбувається підписання рамкової угоди між кластером та е, Національним унівеститетом "Львівська політехніка", власне, на виконання стратегії, про яку ми говорили. Е, для чого ми це робимо? Е, робимо для того, щоб інституціоналізувати ці наші зв'язки, які були напрацьовані протягом е, роботи е, кластерної групи і кластера, і, зокрема, для того, щоб ми узгодили ті механізми, які зацементують нашу співпрацю. Зокрема, те, про що вже говорили, що представник е, університету буде в наглядовій раді асоціації кластера, а також про те, що е, який механізм узгодження проєктів співпраці на цей поточний рік. Тобто ми сьогодні підписуємо рамкову угоду, і в рамках цієї угоди так само хочу оголосити, що ми вже почали пілотування курсів англійської мови для студентів ай ті спеціальностей. Ми вже маємо близько шістдесяти студентів, які навчаються. Це є пілот. Ми обкатуємо його цього семестру, обкатуємо механізм співпраці з кластером. Кластер теж додає фінансування. Так само ми працюємо з міською радою, яка підтримує ці курси. Ми говоримо про механізми, як працювати з викладачами, як організовувати тести, як залучати, як контролювати викладачів і стимулювати, мотивувати студентів. Тобто ми почали реальні кроки і напрацьовуємо ті механізми до конкретних, конкретної співпраці бізнесу та освіти. Я, власне, хотів би передати слово пану Дмитрові Васильовичу для того, щоб він так само зазначив важливість цього для, для університетів.
Шановний пане голово міста, шановні учасники конференції, звичайно, <clears throat> проблема підвищення якості надання освітніх послуг в усіх навчальних закладах була завжди і сьогодні надзвичайно актуальною. Особливо актуальною є сьогодні в умовах конкуренції, адже сьогодні студент може навчатися у Львові, в університетах, може їхати за кордон навчатися. Сьогодні відкриваються нові можливості обміну студентами. Студент має можливість вчитися у Львові, на семестр поїхати в будь-який інший навчальний заклад, провчитися, повернутися. Тобто забезпечується така мобільність студентів. І тому Для цього вишукуються, розробляються нові технології навчальні, нові програми, нові методичні організаційне забезпечення, яке би дало можливість підвищити якість надання освітніх послуг. І ця ініціатива співпраці кластера з навчальними закладами, які готують фахівців в галузі інформаційних технологій, є надзвичайно актуальна. Звичайно, освіта має і мала завжди проблеми. Сьогодні в умовах сьогоднішніх це є, звичайно, брак фінансування. Я не говорю про низький рівень зарплати викладачів, про фінансування матеріально-технічного забезпечення. Я говорю і про, ну, багато є проблем в освіті. І сьогоднішній знання англійської мови сьогодні важливе не тільки для молодих людей, а студентів це особливо важливо. І я вже казав, що студенти мають можливість, і багато студентів прагне покращити своє навчання, здобути досвід і попробувати навчатись в європейських університетах. Тому курси, які розпочаті як за фінансуванням самих студентів, так і додаткове фінансування кластера є необхідне і принесе користь. Я думаю, що ці курси – це є тільки перший крок такої співпраці. Надзвичайно актуальними в подальшому і необхідними були наступні – це і створення баз практик в ай ті-підприємствах, це, це дипломне проєктування на замовлення підприємств, це фінансування пілотних проєктів, де би студенти вправлялись і здобували навики і вміння розробки програмних систем. Це і проведення спільних досліджень не тільки студентських, а і за участю професорсько-викладацького складу. Якщо говорити про ресурс, який отримав кластер, то можу сказати, що тільки в чотирьох навчально-наукових інститутах Національного університету «Львівська політехніка», які навчаються за галуззю інформаційних технологій, це сьогодні чотири тисячі сімсот студентів тільки стаціонарної форми навчання. Майже три тисячі сімсот це на бакалавраті навчаються, Щороку і цього року буде випущено біля п'ятисот магістрів, які навчаються за галуззю інформаційних технологій, і понад чотириста спеціалістів. Це високий ресурс, тому та ініціатива є актуальна і вона, я сподіваюся, принесе добрі результати. Я вірю в те, що за участю цього проекту випускники будуть значно фахові і краще працевлаштуватися і відстоювати хороші місця праці у Львові, а не за кордоном, як, на жаль, значна частина, ну не значна, але деяка частина пробує працевлаштовуватися і за межами Львова. Дякую.
І запрошую пана Олега Дениса від кластера.
Добрий день всім, шановні учасники <clears throat> конференції. В загальному, шановний Дмитро Васильович доніс думку, яку ми повністю поділяємо як представники бізнесу. І, мабуть, я хотів би в першу чергу поділитися персонально тою радістю, що ця довга робота, до якої так само було залучено два роки, доходить до якогось іншого етапу, до початку реальних дій. І сьогодні ми стаємо свідками першого кроку реального підписання рамкової угоди, після якої починаються реальні дії, починають навчання перших шістдесят студентів, перших щасливих студентів, які мають, отримують можливість продовжити своє навчання поза рамками освітньої програми. І це дає надію іншим чотирьом тисячам. Ми маємо дуже перспективні агресивні плани. Е, найближчим часом створити ті умови, покращити. І хотів би підкреслити, що справді Львів є унікальне місто і для створення тих перспектив і ефективного результату, е, до прикладу, в ай ті галузі, а також в бізнес-послугах, це не є, в першу чергу, різниця в цінах по зарплаті, абсолютно. Це є унікальна, <clears throat> унікальний факт того, що наші студенти, наші молоді люди у Львові є дуже талановиті, досвідчені, фахові. Завдяки нашій базі освіті, про яку всі знають, про якість так само знають. Є певні нюанси, які хотів би покращити. Звичайно, мова – це є перший крок, з якого ми починаємо. Є плани, перспективи наступні, це справді створення <clears throat> тих вимог професійних, кваліфікаційних від бізнесу, які ми хотіли би виставляти і радитись разом з освітою. Це буде все наступне. Це все буде дуже скоро. І я дуже радий цьому першому кроку, який ми сьогодні розпочинаємо. Я впевнений в результаті, успіху і дуже радий, що ви прийшли і розділили нашу радість. Дякую, успіху.
Власне, дякую. Тут ми маємо е, багато паперів, і серед них є рамкова угода, яку би вас попросив е, підписати. Е, і десь ми...
Ще нас на парки ще не заробили.
Ну, на...
Але, але разом з вами.
Доробився Денис.
Ярослав подарує йому
Доробився Денис до, до
Свою, так, свою.
Бідний з бідним трохи.
Отже, маємо... А, ну і як бачимо, передаю тоді слово модератору. Дякуємо за цю можливість. Ми, власне, хотіли зробити це офіційно, для того, щоб громада знала, що ми починаємо конкретні кроки по реалізації конкретних ініціатив для конкретних студентів і людей.